Привіт всім! Зараз є декілька нагальних проблем і питань у людей. Перше, жовтіє часник, друге, лізуть <clears throat> бур'яни, і третє, йдуть такі масивні приморозки до мінус 3, мінус 4 градусів. От три основні питання. Перше, жовтіє часник. Що з цим робити, хвилюватись, не хвилюватись, які проблеми? Зараз ми переглянемо по факту по часнику, я вам покажу стан часнику. Підемо ось прямо зараз піду викопаю. Ой. Копаю будь-яку рослину. Ще повітряну бульбашку взяти, але її просто на ділянці немає. Зараз покажу. Дивіться, по стану часнику. Він весь пофарбований, червоненький. Ось бачите, червоненький. Взяв різні фракції. Одна зубка ось мілка. Бачите її розмір. Ну це вона пригорнута штригельною була. Однозубка мілка, однозубка крупніша, більше ніж 1,2. І зубочок ось такий, ну це з четвірочки, ось такий стан зубочку. І коренева у всіх ви бачите яка. Це показник. Коренева також показник в нашому випадку. Лопатка, як у агронома, повинна бути завжди. Потім водичка. Дивіться, він ще в мене трошки пожовк і стресанув, бо вносив я декілька днів назад стомп. Це вже друге питання бур'яни. Чи третє. Ой, ну да. Зараз знімаємо плівку скрізь. Ось трошки відчіпнув головки. Дивіться, все прямим кадром буду показувати прям по факту. Відео буде довге, так що <clears throat> може теги вставлю по часу. Дивіться, мотайте. Ось такий. Бачите? Зараз пройдемося. Ой. Однозубка. Ця ж 1,2, бачите, вона зменшилася в розмірах. Тут десь придавилася, але не гниле, плотнесеньке. Ось тут, ну, бачимо, ранка якась була, ну це не суттєво. Коренева по колу, гарнесенька, білесенька, білосніжна, скажімо так, як в білосніжки зуби. Так, однозубка та, що менше 1 см була. Бачите? Вона зараз, звісно, зменшилася, пружність її вже менше, але вона не гнила, не м'яка, не пліснявіла, ніяка. Ось бачите, вона всередині білесенька. Ось це та, що менше, і також весь корінець білесенький. Переходимо до зубочка.
Зубочок. Ось такий бачимо. Ну, корні, звісно, пообривані, бачите, вони тут. Ой, не показую вам. Вони обрізані, обірвані. Це не показник, тому що моя лопатка ось маленька була, це копав я так. Він також вже пружність почав втрачати свою, але він все одно пружній доволі таки, міцний. Зараз розламуємо. Бачите, всередині який? Ось такий всередині. Донце, як бачимо, сухе, ще пофарбоване. І корінці, ну, багато дуже обірваних було. І останній ось такий зразок. Ну, дивіться, він пофарбований ще від стомпу, ну, трошечки ще й стресу буде, бо я багатесенько дав. Дивіться, ось така любашка. Чистесенька, білесенька. І вже, в принципі, 1 см в товщину є. Переходимо далі <clears throat> до проблем. Ось в кого є проблеми з пожовтінням листка. Ну, пожовтілим це я рахую, ну, коли ось такий він пожовтілий. Ну, це нижній, вони взагалі, оці нижні листочки, вони взагалі відсохнуть, їх і не буде потім далі. Ось показав здорові рослини. Виборочно просто по діляночці ми з вами пішли, ви бачили, копнув. Ось це гарний зразок. Ось на це треба рівнятися, щоб така і коренева, і все було. Якщо у вас жовтіє часник і такий стан, як в мене часнику, то це просто хлороз. Прочитайте в гуглі, що таке просто для розуміння, що таке хлороз. Від чого він в рослинах проявляється. Це недостатня температура, недостатня кількість азоту, не може використати рослина просто цей азот, воно не в доступній формі. І ще, і ще, і ще цинк, калій там немає, магнію, кальцію, там іще чогось немає, там воно все пов'язано. <clears throat> Немає сірки, допустим, не може використати азот, і ось воно все циклічно пов'язано, на це все треба звертати увагу. Щоб зменшити вплив, ось зараз кажу, що можна зробити було тиждень назад, або ж зараз, сьогодні, до дощу, це можна пройтися як мінімум ось таким препаратом на основі, саме натуральним препаратом на основі водорослей, типа гумати, оце все можна пройтися. Ось саме якщо ми беремо сьогодні. Карбомід ні в якому разі сьогодні вже використовувати не можна, тому що переходимо до другого, до похолодання. Вже похолодання, карбомід, ми насичуємо клітину водою, буду простими словами казати, водою насичуємо, азот дає поштовх росту, рослина наливає, наливає клітини, щоб клітини ділилися, фотосинтез щоб збільшувався, ми наливаємо їх водою. А тут приходять морози, що більше витримує мінусові температури?
Це сік насичений чи вода. Вода замерзає, сік витримує і ще більший хлороз буде у нашої рослини. Тобто від хлорозу можна пройтися, якщо ми не беремо до уваги морози. От морози пройшли, і або ж зараз це комплексне добриво, 3 двадцяточки ще поки що можна. Ось зараз крайній момент, коли ми не беремо ще в розрахунок калійні, фосфорні там добрива. 3 двадцяточки, але мінімальні дози використовуєте, не більше. Просто для підживлення, для забезпечення ось саме перетерпіти ці морози. Можна монокалійфосфат також використовувати саме навесні. Потім наш відомий сульфат магнію, також відомо. Це там кілограм на гектар, цього 3 кілограма на гектар. Цього я не пам'ятаю, щось, здається, близько кілограма треба на гектар. Це треба порахувати, я не пам'ятаю, скільки я його давав. І цього літр на гектар давайте. І все, і у вас рослина буде або відходити від стресу швидко, або ж входити в стресову ситуацію більш міцніша. От якщо перед морозом, то добрива не давайте. Робіть ось такі все, що на основі добрив, і все, більше вам нічого не треба буде. Після морозу вже комплексно підійдіть, запежуйте його енергією, силою, і можна вже після морозів, коли ми побачимо, що в нас не буде вже більше приморозків, давайте і карбамід. Стимульніть його до повноцінного росту. Зараз хвилинку. Стимульніть його до повноцінного росту, наситьте його, і також від наших гербіцидів також відходить часничочок швидше, коли ви його будете підживлювати. Ось сульфат магнію, монокалійфосфат і також все, що було по листу, це я кажу. Гумати, мегафоли, оце все. Що там у нас? Вимпел 2, вимпел К, оце все можете використовувати, це все допомагає. НПКшки, це просто для зразку. Беріть якісні, якщо ви працюєте по листу, їх не так багато треба, і все. Там, це ми чисто підживлюємо. Все, що нам треба для росту, для як то, мускулів, скажімо так, то ми повинні були дати це все в рядочок, щоб воно насичувало рослину з коріння. Або в полив. Фертигація ніхто не відміняв. Потім друга проблема, чи третя проблема, у людей почав з'являтися масово бур'ян. Дивіться, з бур'янами тут складніше питання, бо також перші два фактори впливають і на бур'яни.
По стомпу вносьте його зараз. Працюйте з стомпом зараз. Не стомп, пендиметалін 330, вносьте його зараз. Все, хай він лежить у вас вже на ґрунту, бо ви коли <clears throat> морозації закінчаться, дощі пройдуть, підуть поступово температури вверх, ви не будете знати, що з тими бур'янами робити. Бо зараз я вже проходив по ділянці, якщо копнути на глибину більше 3 см, там вже все в ниточках. Все ниточки, бур'яни полізли, всі насіння, все вже активувалося. Ось ця ділянка, вона чиста була в минулому році, бур'яни витравлені, тут менше. Ось та діляночка, там складніша ситуація, там було багато бур'яну, там будемо боротися більш активно, скажімо так. То дивіться, у вас зараз першим це стомп, потім готуйтеся челендж по картинці по бур'янах, потім клопіраліт якийсь беріть, ну, саме це діюча речовина, а потім вже типу гаал, фермер, це вже будете тримати аж до стрілки туди весь свій бур'ян, скажімо так. Ні, то, як мені казали, краще здоровий часник і там сапочка, просапочні машинки, міні-культиватори. Якщо у вас здоров'я і час дозволяє, це, звісно, якісніше. Так що культивація, просапка, це ніхто нічого не відміняв. І штригельна борона, звісно. Вона також дуже багато забирає. Так що дивіться, зараз треба не хвилюватися за хлороз. Якщо у вас оце все підгнило, це наступне відео, гниль і все таке інше. А так, ідіть, копайте на діляночку. Якщо що, напишіть мені, я підскажу, я ніколи не відскажу, не відмовлюся, скажімо так. Я на зв'язку. Дякую за перегляди. Ставте лайки, якщо сподобалось. До побачення.